Добрий день, мене звати Долгіх Володимир Олександрович, я класний керівник групи О П З двадцять п'ять. Дане відео я для пис-, записую для своєї групи, але може воно знадобиться і іншим. Хочу показати, як змінити налаштування акаунтів для онлайн-навчання. Це важливо, тому що вчителі, які заходять на урок, повинні бачити, що це саме зайшли ви, бачать ваше фото і розуміти, що вони спілкуються саме з вами, а не з кимсь іншим. Тому саме найперше, ви заходите в Google, вводите адресу електронної пошти, ось сюди авторизуєтесь. От, e-mail, наприклад. Вводите свою адресу електронної пошти. Коли ви її ввели, ну як вводити адресу електронної пошти, я думаю, це зрозуміло для всіх. Да, всі мають електронну пошту Google. Потім, коли ви зайшли на електронну пошту Google, є, е, у вас, нажимаєте на аватарочку, у мене вже стоїть моє фото, у вас же його не буде, і натискаєте «Керувати обліковим записом Google». Натиснули. Відкривається в нас тут, е, менюшка, нас цікавить особиста інформація. Клікаємо на особиста інформація. Тут бачимо ім'я, дату народження, стать і фото. Нас цікавить саме найголовніше – це ось ім'я і зображення профілю. Клікаємо на ім'я і міняємо ось ім'я. Ось тут. Так, ім'я. Я пишу Володимир, пишу українською мовою, не англійськими буквами, пишу українськими, тому що вчитель, коли заходить на уроки і написано то і на англійському, то якісь там знаки додаткові стоять, таких учнів важко авторизувати і відразу побачити, що вони дійсно присутні на уроці. Тому пишемо українською мовою своє ім'я, прізвище теж українською мовою і натискаємо «Зберегти». Я не натиснув, тому що в мене, в принципі, змін зараз не вноситься. Якби я тут щось допечатав, то бачимо, що зміни вже можна було б зберегти. Е, натиснули «Зберегти» і у вас воно збережеться. Ну, давайте я натисну тут поки що двієчку. Зберегти. Бачимо, що моє ім'я і прізвище змінилося. От зараз зміню назад, щоб побачили, що це все можна міняти. Бачимо, натискаємо «Зберегти» і все змінилося. Після того, як я це зробив, я вертаю стрілочкою назад, ось тут, і вибираю зображення профілю. Важливо, так, якщо ви запитаєте, чи потрібно, потрібно. Дане зображення профілю повинно відображати ваше фото, таке, як воно, можна сказати, на, на паспорті, або на те фото, яке ви здаєте зі своєю особовою справою. Тобто ви клікаєте, можете дати своє фото три на чотири, змінити і вибираєте, звідки завантажити. Ну, можете з комп'ютера завантажити, заздалегідь його зберігши, наприклад, на робочому столі. Завантажити з комп'ютера, вибираєте ваше фото на робочому столі. От в мене, дивіться, робочий стіл. Вибираю фото. Давайте я Середні піктограми поставлю. Тут немає мого фото. Якщо воно було б, то можна було його вибрати, наприклад, ось це відкрити. І е, воно з'явилося в нас в виборі, і тоді б ми просто його зберегли, це фото. Ну, давайте я завантажити з комп'ютера. Можна знімок е, екрану. Давайте зробити знімок, спробуємо. От, дивіться, розрішить. Так. Ну, моя камера зараз не запуститься, тому що ведеться відеозапис, на якому камера задіяна. А ви можете зробити знімок екрану, і а, у вас це фото додасться. Тобто у вас повинно бути фото, на якому чітко видно ваше обличчя, і повинно бути, е, повинен бути підпис вашого аккаунта, ім'я і прізвище. Ви будете заходити на уроки, вчитель відразу бачитиме, що ви зайшли. Якщо не буде можливості включити камеру, то е, аватар, який ви свій поставите, то ваше фото і прізвище, ім'я вже буде підтвердженням того, що це зайшли ви. Звичайно, у вас повинна працювати також камера, адже вчитель може до вас звернутися е, і попросити включити камеру, якщо вона вимкнена. Ну от і все. Далі ви заходите на урок і вже буде підписано, хто саме зайшов. Якщо у когось є які питання, пишіть, бо це потрібно зробити до першого вересня. З першого вересня у нас починається заняття, і тому на перше вересня вже потрібно, щоб кожен був авторизований і мав аватарку. Так, на цьому все. Дякую за увагу і гарного вам всім дня.